А потом младший сержант за самоволку. Сержант, потом младший сержант. Різали.
Так ми напишемо зараз.
Не надо, в мене ось.
Міш.
Обратите внимание, это Вітаю з святом, з Днем прикордонника!
Слово для привітання надається голові Гуляйпільської районної державної адміністрації Гурі Олександру Петровичу.
Дорогі земляки, шановні ветерани і прикордонники, ми сьогодні зібралися біля святого місця меморіалу слави для того, щоб нашою великою гуляйпольською сім'єю відзначити День прикордонника, 95-ту річницю створення прикордонних військ. Адже кожен із вас з честю і з гідністю виконав військовий обов'язок і достойно захищав рубежі нашої батьківщини. Нехай над нами завжди буде синє мирне небо, нехай завжди колоситься пшениця, усміхаються діти, радіють матері. Бажаю всім міцного здоров'я, благополуччя, миру, злагоди, добра. Хай вам щастить і всього самого найкращого. Ще раз святом, шановні!
Ура! Ура! Ура!
А зараз дозвольте виконати приємну місію нагороджень.
Грамотою Гуляйпільської районної державної адміністрації за активну життєву позицію, вагомий внесок у справу патріотичного виховання підростаючого покоління та з нагоди Дня прикордонника України нагороджується Вовченко Михайло Іванович. Грамотою Гуляйпільської районної державної адміністрації нагороджується Салівон Віктор Михайлович. Такою ж грамотою нагороджується Сахно Василь Микитович. Грамотою нагороджується Шевченко Віктор Петрович.
Слово для привітання надається голові Гуляйпільської районної ради
Шановні пограничники, скільки себе пам'ятаю, 28 травня сюди собиралися браві ребята в зелених фуражках. І, чесно говоря, брала якась зависть, і по-доброму зависть від вашої сплоченості, від вашої дружби. Я вітаю від депутатів районної ради, від себе особисто, від виконавчого апарату всіх зі святом. Бажаю всім здоров'я, щастя, здоров'я. Ну, а Мартинко Миколі Васильовичу завтра до обіду. І приємно всім, що в нього голос
Грамотою Гуляйпільської районної ради за високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у військово-патріотичне виховання молоді та з нагоди Дня прикордонника нагороджується Величко Юрій Вікторович. Грамотою Гуляйпільської районної ради нагороджується Кубрак Сергій Миколайович. Такою ж грамотою нагороджується Шейко Іван Петрович. І Шаленко Олександр Іванович.
Шановні товариші, з нагоди 95-ї річниці утворення прикордонних військ, значить, Київська наша українська спілка ветеранів прикордонних військ випустила пам'ятні знаки. І зараз нашим товаришам ми їх вручимо.
Тобі помогти? Та пакет убирай, помагай.
Значить, так, нагрудним знаком 95 років прикордонним військам нагороджується Величко Юрій Вікторович. Оце такий нагрудний знак. Так. Значить, пам'ятною медаллю отличник погранвойск нагороджується Сивірко Сергій Петрович. Молодий прикордонник. Пам'ятним орденом 95 років прикордонним військам нагороджується Лагода <clears throat> Сергій Олексійович.
Пам'ятним орденом ветеран війни в Афганістані Вовченко Михайло Іванович.
Пам'ятним знаком нагрудним 95 років прикордонним військам нагороджується Лісничий Віталій Іванович. Нагороджується пам'ятною медаллю за охорону державного кордону Бодня Віктор Олексійович. Також пам'ятним орденом ветеран прикордонних військ нагороджується Дерев'янко Володимир Васильович. І ще хвилинку уваги. Сьогодні, як ви знаєте, День прикордонника, який відмічається на всій території бившого Радянського Союзу. Наші хлопці сьогодні, Костюк Сергій і Домбровський Володя, їздили до своїх побратимів у місто Донецьк. Там вони зустрілися з товаришами по прикордонній заставі і привезли сюди гостя, уроженця Росії, значить, Лопатіна Василя Петровича. І нам би хотілося від імені нашого Гуляйпільського ветеранської організації поздравити його і вручити пам'ятну медаль 95 років прикордонним військам.
Советский Союз! Россия! Спасибо вам большое, я очень тронут. Спасибо за гостеприимство. Спасибо вам большое. Бывший Советский Союз, он есть и будет. Давайте оставаться мы друзьями и всеми родными. Вот, какими будем. Я приехал с России, приехал сюда поздравить вас всех. От России привет вам всем. Ребята. Все. Спасибо. Все. Вы к нам приезжайте, мы к вам будем приезжать. Мы как были своими, мы и будем своими.
Братами так і будемо.
Да. Братья, спасибо вам большое. Все, спасибо вам большое.
Пам'ятною медаллю 95 років прикордонним військам нагороджується Іщенко Василь Михайлович. Такою ж пам'ятною медаллю нагороджується Троян Володимир Іванович. Праздником вас!
Также Ліщук Віктор Федорович. Віктор Федорович. Такою ж медаллю нагороджується Щащенко Микола Григорович. Пам'ятною медаллю ветеран <clears throat> 95 років прикордонним військам нагороджується ветеран, активний ветеран нашого руху Отрішко Іван Микитович. Іван Микитович. Такою ж медаллю нагороджується Сахно Олександр Володимирович. Пам'ятною медаллю 95 років прикордонним військам нагороджується Шеленко Олександр Іванович. Шановні товариші, 22 июня, у день начала Великої Вітчизняної війни, в нашому місті Гуляйполі буде відкриватися монумент прикордонникам всіх поколінь. Так що просьба прийняти саме активну участь у цьому ділі. Він буде розположений на площаді Леніна, справа туди між доскою почота і цим всім комплексом. 22 числа на 10 годин будуть представники обласної нашої організації з міста Запоріжжя, будуть воїни наші побратими із Куйбишева, Полог, Оріхова, Покровка, ну багато-багато. Ми сьогодні були в Запоріжжі, десь 7-8 районів області обіцяють до нас приїхати.
Ви сюди, а ви туди. Ідіть, ідіть прямо. А ви сюди до Аванті. А ви квітами пішли туди на меморіал.
Надо сказать, да.
І розвертайтесь, станемо якраз на.
Да.
Я думаю, що так. Так, давайте встанемо, постоїмо. Льош, вставай, вставай, вставай.
Да ну, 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 ну. Да ну. Нас ми побачимо. І на городі.
Внимание.